Друзі, вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Альбіна Пономаренко, я професійний астролог та астропсихолог. І сьогодні ми поговоримо про січень, про його енергії та про енергії початку. Нарешті, нарешті нас полишив ретроградний Меркурій. Ще трошечки і закінчиться місячний місяць. Отже, почнеться молодик, ну а з ним нарешті почнеться період, коли можна починати важливі справи та проекти. Молодик почнеться одинадцятого січня о тринадцятій п'ятдесят сім за київським часом, а передує йому тридцятий місячний день, день благості, вдячності, гармонії та рівноваги. Звісно, це буде кінець місячного місяця, тому цю рівновагу декому з нас буде важко знайти. Отже, моя рекомендація – бути частіше на природі, тому що природа нас очищує та наповнює. Саме там ми можемо знайти ресурс, щоб прожити гідно останній місячний день та гідно увійти в новий місяць. Вважається, що місяць, який закінчується тридцятим місячним днем, гармонійний. Що ж, це добре. Для того, щоб знайти цю рівновагу в тридцятий місячний день, так само бажано запалювати свічки, слухати медитативну музику або ту музику, яка вас надихає, втримує в рівновазі та дарує вам позитивний настрій. Отже, тридцятий місячний день, символом якого є золотий лебедь, почнеться одинадцятого січня з восьмої тридцяти одної за київським часом до тринадцятої п'ятдесяти семи за київським часом так само. Якщо ви живете в іншій місцині, будь ласка, враховуйте цю поправочку. Зараз в Україні плюс два від Гринвіча. Молодик відбудеться в двадцять першому градусі Козорога. Ось про що говорить нам цей символ. Голова цапа з сонцем між рогами. Вважається, що це є символом розгубленості та затримок. Я ж вважаю, що це є символом свідомості, символом того, що нам потрібно вмикати голову, вмикати розум та вмикати свідомість, щоб вдало пройти всі уроки наступного місячного місяця. Беручись за важливі справи місяця, не втрачаємо розум, розсудливість, ясність та розуміння того, що та навіщо ми робимо, навіть попри провокації. Період добрий для початку нових важливих справ та проєктів почнеться з чотирнадцятого січня. Так, це буде неділя. Але якщо ви плануєте в цей день провести семінари, лекції, практики, особливо з психології, саморозвитку, музики та будь-яких інших творчих проєктів, цей день буде дуже вдалим. Початок молодого місяця, четвертий місячний день, символ якого – древо знання, древо роду. Отже, все, що почнеться в цей день, буде сильним і міцним, як те дерево. А подавати важливі документи, починати важливі ділові справи, проекти, комунікації, переговори краще вже починати п'ятнадцятого січня. Так, це буде понеділок, але це той виняток, коли понеділок буде, має бути принаймні легким. Так говорять зірки. Краще почати важливу таку справу, проект, подати документи, щоб все стрімко розвивалося, мабуть, вже у вівторок, шістнадцятого або в середу сімнадцятого. Там місяць буде в Овні, тому ваша справа, як овен, проб'є головою будь-які стіни. Хочу застерегти, що шістнадцятого та сімнадцятого я не рекомендую відвідувати стоматолога, тому що голова буде дуже чутлива до будь-яких агресивних впливів. До речі, нагадую, що є ось такий прекрасний помічник, календар краси та здоров'я на двадцять четвертий рік. Вже на цілий рік вперед ви можете планувати справи, проекти, операції, оминаючи ті періоди, які якраз не будуть сприяти вдалим справам. Придбати цей календарик можна за телефоном, який вже є в описі до цього відео. Якщо бажаєте підписати, напишіть, будь ласка, моїй помічниці, я обов'язково підпишу той календарик для вас. Ну що ж, рухаємося далі. І ось які вдалі дні чекають нас в січні. Записуйте, друзі. вісімнадцяте січня з десятої п'ятнадцять за київським часом та дев'ятнадцяте січня дуже хороші для важливих справ та проєктів, для творчих, для бізнес-угод. Місяць буде в тільці, тобто тут все і про красу, і про фінансове благополуччя. Але пам'ятайте, що тілець, він стрімко не дає розвиватися справі. Це, можливо, буде не так швидко, як при місяці в Овні, але це буде надійно та постійно. двадцятого січня день прекрасний, але оминайте єдину хвилиночку в цьому дні. З п'ятнадцяти п'ятдесяти семи до п'ятнадцяти п'ятдесяти восьми за київським часом. Період місяця без курсу. Одна хвилинка, але тим не менш, щоб ви її не зачепили. І хай всі справи, які ви почнете, будуть вдалими. двадцять перше січня ще один прекрасний день до вашої уваги. Так, це буде неділя. День, коли всі інстанції закриті. Але якщо можна скористатися якоюсь онлайн-декларацією, щось заповнити, відправити, будь ласка, ви можете скористатися цією прекрасною датою. Так само започатковуйте семінари, лекції, творчі проекти, зустрічайтеся з друзями, з однодумцями. День хороший для будь-яких справ. І, до речі, він так само буде вдалим для тихого, спокійного, недільного відпочинку з родиною.
двадцять п'яте січня, якщо це не одруження, для бізнес-активності, для зустрічей, переговорів, для проведення семінарів, лекцій, будь-яких заходів, так само вдалий день. Це кульмінація цього місяця, повень, повня. Отже, період, який на Сході вважається дуже вдалим для медитації. Бо енергіями наповнений простір, тому дуже важливо їх прийняти та трансформувати в творчі проєкти, в бізнес-активність так само, займатися спортом. Але застерігаю, що коли багато енергії в просторі, не всі вміють нею вдало користуватися. Тому може бути в декого схильність до агресії, до конфліктів, конфронтації. Тому, в принципі, якщо вам потрібно відстояти свою позицію, ви можете скористатися енергіями цього дня. Для ділової активності так само дуже хороший день тридцять перше січня для текучої роботи, тому що це вже період спадаючого місяця, це буде двадцятий місячний день, сповнений енергією творчою, созідательною, тому, будь ласка, до уваги і тридцять перше січня. Ну а тепер хочеться поговорити про дні, які можуть бути важкими для нашої емоційної рівноваги. Це так звані критичні місячні дні, дні зміни фаз місяця. Так, вони провокують певний некомфортний стан всередині нас. Хтось, хто більш вміє це трансформувати, може не помічати ці критичні дні, але є люди, які схильні до таких впливів зірок. Тож важким в емоційному плані може бути день десяте січня. Так, так, напередодні молодика. Ви вже, мабуть, знаєте, це двадцять дев'ятий місячний день. Фізичних сил мало, психічних сил мало, нас дуже легко вивести з рівноваги, хтось кричить, хтось плаче, хтось роздратований, тому, будь ласка, десятого січня ніяких важливих перемовин з партнерами, з дружинами, чоловіками, з дітьми. Не потрібно з'ясовувати стосунки. Якщо хтось десь в черзі, в соціумі, ви побачите в цей день сповнений агресивної енергії, хоче розібратися з усіма, то, знаєте, краще, мабуть, відійти від такої людини, тому що якщо вона вас зачепить, втягне в цей свій так званий діалог, то ви можете втратити дуже велику кількість енергії, тобто всю енергію, той залишок, який у вас є, ви можете злити в цей день. І відновити його буде не так-то просто, десь з тиждень прийдеться накопичувати новий потенціал. Давайте я вам ще назову критичні дати цього місяця. Записуйте, будь ласка. Це буде дев'ятнадцяте січня з одинадцятої сімнадцяти до двадцятого січня до одинадцятої тридцяти дев'яти, знову ж таки, за київським часом.
Це буде критичний день на зростаючому місяці, тому, в принципі, сил психічних достатньо, якщо ви її не злили в двадцять дев'ятий місячний день. Чи можна конфліктувати в цей день? Знову ж таки, якщо вам потрібно відстояти свою позицію, якщо до цього моменту вам не вистачало сили, то можете скористуватися енергіями цього дня. Але я раджу все ж таки краще оминати цей день для важливих розмов на роботі та вдома. Тому що в цей момент, в ці дні критичні, важче підібрати якісь ласкаві, благосні слова, а саме вони важливі для комунікації. Тому і для важливих справ, і навіть для розборок я все ж таки раджу обирати гармонійні, хороші дні. Тоді будь-які важкі розмови з начальником, з чоловіком, з дітьми, з клієнтами будуть гармонійні, максимально вдалими для вас і для оточуючих. Ну що ж, друзі, я дякую, що ви сьогодні були зі мною. Сподіваюся, інформація цікава. Напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. Хто ще не підписався, будь ласка, ласкаво прошу на мій канал. Пишіть в коментарях, про що б ви хотіли почути. З радістю розкажу вам в наступних випусках. Ну, а у мене на сьогодні все. Бережіть себе, бережіть Україну та до наступних наших обов'язково переможних зустрічей. Пока-пока.